А що, власне, із російським військовим потенціалом та й людським потенціалом за ось ці півтора року, із більш ніж півтора року з часу повномасштабного вторгнення? Чи є у них ресурси продовжувати війну? Чи зараз під різними соусами вони намагатимуться якось просувати ось цю тему перемовин? Чому про це питаю? Тому що інтерв'ю дав The Economist, пропутінський олігарх Дерипаска, який сказав, перепрошую, не The Economist, а Financial Times, який сказав, мовляв, про те, що ніхто жодної заявленої цілі не досяг і потрібно сідати за стіл переговорів.
Ну, як сказати, ми своїх цілей досягаємо. Ми поступово звільняємо свою землю. А тому Дерипаска хай за який стіл перемовин хоче, за те і сідає, але не з Україною, з ким хоче. Ну, там, може, з Монголією сісти. Справа у тому, що так, Росії зараз, їй вже давно потрібні мирні перемовини, щоб взяти паузу, тайм-аут, накопичити ресурс. А той ресурс, який зараз є у Росії, що він себе уявляє? Це по якості значно гірший ресурс, ніж який був станом на 22 рік. Значно гірший. Їй не вистачає. У неї багато дефіциту по багато якій номенклатурі. Це вже не тільки боєприпаси і техніка, інша номенклатура є дефіцит. Але навіть не дивлячись на якість ресурсу та дефіцит ресурсу, є відповідний потенціал кількісний, не якісний, а саме кількісний. Його вона може використовувати для того, щоб затягувати війну. Вона може продовжувати війну, але не в наступі. Вона може продовжувати війну в обороні, неякісній обороні. Ми бачимо, що її оборона зараз тріщить, вона не може тримати її, але тим не менш, навіть кожного дня відступаючи там на 100, 200, 500 метрів, вона все одно зможе ще довгий час в такому форматі продовжувати бойові дії, навіть відступаючи крок за кроком, але тривати. Тобто для них основна мета яка? Затягування війни, максимально можливо. І на це ресурс в них поки що є. Для чого? Ну, знову ж таки, вони намагаються цим затягуванням змусити нас піти на перемовини та зробити ось такий тайм-аут та паузу, щоб їй було легше відновити свій потенціал. За рік, за два, за три, це не грає ніякої різниці, але війна ця продовжується, як тільки вона відновить свій потенціал та зможе вести не оборонну війну на затягування, а саме наступальну на захоплення нових територій.
Опосередкованим чи прямим підтвердженням, от зараз ви сказали ваших слів стосовно, власне, озброєння, так, і техніку, якої не вистачає Росії, є ось ця стаття в німецькому виданні Більд, в якій стверджується, що Росія почала використовувати морську зброю 60-х років для сухопутної війни. Це говорить про те, що так, арсенали порожніють і порожніють.
Так, вона давно це використовує. Вона їх встановлює переважно на тягачі МТЛБ, а також на тягачі АГС-59. Це дійсно правда. Вони встановлюють, наприклад, флотські спарки 25-го калібру 2М3М, вони встановлюють інші засоби там з флотського типу. Це можуть бути і там, наприклад, 2 УКТ. Була така система також Спарка 12,7 мм кулемети. Окрім флотських, ми бачили, як вони встановлювали 2С9 Нона на МТЛБ також, це від міномета башту. Тобто вони намагаються вирішити проблему, яка в них є з вогневим потенціалом. Їм не вистачає вогневого потенціалу, критично не вистачає. А, до речі, чому саме флотські? Багато саме військових кораблів, старих ще радянських, вони вже списали, вони ржавіють, вони вже не працездатні, не можуть приймати участь у бойових діях та взагалі виконувати якісь бойові задачі. Але від них залишились саме бойові модулі, установки, і зараз вони намагаються ось так компенсувати. Вони не можуть виробляти нові великі кількості бойові модулі, які можна встановлювати на МТЛБ, але вони роблять ось такі гомункулуси. Так, це правда, і це демонстрація їх проблеми з кількістю ББМ броньованої техніки, бо МТЛБ – це не найкращий випадок з броньованістю. Це класний тягач, це правда, у нього дуже класні показники віздюхідності, але це не є добре броньована техніка. Окрім цього, у нього нема озброєння і на нього встановлюють все, що тільки є під рукою.
Ну і маркером проблем ще є ось ці міжнародні візити і прохання про, в тому числі, і військову допомогу. Ким Чен Ын, який приїздив до Росії, далі Путін нібито має відправитися у Північну Корею, продовжувати це. А перед цим Шойгу дивився, оглядав, так, північно-корейську техніку. Далі минулого тижня Шойгу оглядав ракети, безпілотники в Ірані.
проявляючи, вочевидь, зацікавленість, так, у цій зброї. Ну і збирається кремлівський диктатор летіти у Китай. Як гадаєте, є зацікавленість цих країн допомогти Росії в тих обсягах, в яких їй це необхідно зброя?
Ну, Іран і так допомагає. Північна Корея, скоріш за все, так буде, але тут головне слово буде за Сі Цзіньпінем. Якщо Сі Цзіньпін надасть зелене світло Північній Кореї, так Кім Чен Ын також погодиться допомагати Росії. Але з іншого боку, усі дуже добре зрозуміють, особливо наші партнери міжнародні, що якщо Північна Корея розпочинає допомагати Росії, то на це була згода Китаю. І тут інший момент. А що може прилетіти в плані санкцій або політичних якихось заходів Китаю від цього? Ну, наприклад, навіть якщо не санкції, а якщо Китай погоджує допомогу Північної Кореї Росії, то щось може прилетіти вже в Тайвань, військово-транспортну авіацію США, якісь зразки, якась номенклатура озброєння, якого раніше на Тайвані не було. Ну, від цього в Пекіні добре бомбане, але зробити вони нічого не зможуть. Вони зможуть тільки зробити чергове останнє китайське попередження. Тому гра дуже цікава. Північній Кореї дійсно є що передати Росії. На жаль, в них є і боєприпаси, і техніка, яка підходить російській армії. Але поки що ці постачання не були верифіковані, що вони відбуваються. Не верифіковано, що це відбувається зараз. Отже, поки що єдиним надійним постачальником зброї до Росії залишається Іран.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Олександре, я щиро дякую вам за, як завжди, цікаву розповідь. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую вам. До зустрічі.
Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю своїми лайками, коментарями обов'язково діліться під цим стрімом і поширте це відео. Цікава, актуальна інформація, в такий спосіб з нею ознайомиться якомога більше людей.